Вітаю, я Ірина Коваль, і це рубрика про здоров'я. І сьогодні про все, щоб не мати лисину. Ця проблема, на жаль, відома багатьом. Статистика говорить про те, що сімдесят відсотків чоловіків, починаючи з тридцятирічного віку, втрачають волосся. Чи можливо зупинити облисіння, допомогти людині повернути шевелюру? Дивіться далі. Проблема облисіння – це світова проблема, бо від втрати волосся страждає одна третя всіх чоловіків на планеті. Тому вчені проводять нові і нові дослідження, намагаючись з'ясувати причини. Так, американські вчені заявляють, що головною причиною випадіння волосся є тестостерон і генетичний фактор. Волосяні фолікули скорочуються і всихають, що призводить до облисіння. Іноді можна ще почути термін «фолікул впадає в сплячку». Такі фолікули вже не зможуть дати волосся, тому з'являється лисина.
Треба розуміти, що не тільки кількість тестостерону впливає на ці процеси. Тобто є різні компоненти, є гормон, має бути чутливий периферичний орган. Тобто є волосся в одних людей більш чутливе, одних людей менш чутливе. У одних людей це відбувається поступово і там, ну, помітне порідіння там в п'ятдесят-шістдесят років, в інших людей це може бути в шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років вже явно виражені ознаки порідіння волосся. Тому без чутливості органа сам по собі гормон нічого не говорить.
Ще один дослід провели німецькі вчені. В генетичному дослідженні взяли участь одинадцять тисяч чоловіків, які вже почали втрачати волосся, і дванадцять тисяч, у яких цей процес ще не почався. Висновки вражають. Виявляється, за облисіння і невеликий зріст відповідають одні і ті ж гени.
Сам факт е, певної кореляції між е, деякими особливостями організму, тобто кількістю волосся, зростом, ростом волосся на тілі, активністю там сальних залоз і так далі. Е, кореляція ще не, не обов'язково означає, що е, є взаємозв'язок. Тобто наразі знайшли просто ген, який частіше зустрічається в тих чи інших людей. Але ген може проявитись, може не проявитись. Тобто є ще такий момент, як експресія гену.
Є припущення вчених, що люди можуть втрачати волосся через демодекс. Це такий різновид маленьких кліщів.
Насправді немає, напевно, консенсусу тут і, і скоро не буде. Є, завжди знаходяться вчені, які вважають, що і приписують йому великий спектр проблем.
І є вчені, які вважають, що він взагалі не, ніяким чином на ці речі не впливає, а просто як супутня знахідка при там, вугрях, облисінні і так далі. Тобто, що варто розуміти, що при такому скринінговому дослідженні кліщі роду демодекс вони будуть у, у більшості людей.
А вчені з Японії вирішили дослідити жіноче волосся і виділили ген старіння. І він аж ніяк не пов'язаний з віком. Волосся, на їх думку, випадає через те, що падає активність гену ві джі еф, який приймає участь у механізмі створення кровоносних судин.
Між генами і е, практичним їх якимось реалізацією тих впливів, які ми можемо на них чинити, е, прірва в часі. Це може бути десять-двадцять років, перш ніж ми зрозуміємо, як цей ген взагалі реалізовує свій потенціал і як ми можемо на нього впливати.
Лікарі впевнені, що дослідження потрібні, але, на жаль, не завжди вони можуть так швидко вплинути на наші життєві процеси.
Чотири волосини формують
Тому людям не варто самостійно встановлювати собі діагнози, а краще звертатися до лікаря, хоча б для того, щоб побачити, загрожує вам облисіння чи просто у вас випадіння волосся.
і одиничні. Так, ми знаєте, що ми порівняємо.
Насправді, облисіння – це проблема з генетичною схильністю. Наступне покоління волосся, як правило, росте гірше, ніж попереднє, і поступово людина лисіє. Якщо ж ми говоримо про випадіння волосся, то тут може бути безліч причин – стреси, вагітність, гормональний фон, дієти, перенесені захворювання або ж зміна сезону.
Для е, звичайної людини на що варто звернути увагу? Взагалі, якщо випадіння волосся посилилось і відбувається понад шість місяців, то однозначно варто сходити до лікаря і дообстежитись. Тому що такий банальний симптом, як посилене випадіння волосся, він може бути такою верхушкою айсберга, наприклад, проблем зі щитоподібною залозою чи якихось там інших гормональних порушень, і які потребують медичного впливу.
Але до лікарів поспішають не всі, і найчастіше люди намагаються знайти свій засіб від випадіння волосся з порад подруг, сусідки або ж інтернету. А тут рецептів безліч: втирати в шкіру голови сіль, каву, прополіс, перець чи сік цибулі, або ж поголитися під нуль. Іноді народні засоби можуть спрацювати, але не в тому випадку, коли ви насправді втрачаєте волосся.
На жаль, якщо би працювали банальні методи там, рослинного походження дешеві, то не було би такої великої кількості дорогих ампул, косметичних і медичних процедур, зірки Голлівуду не робили би пересадки волосся і просто застосовували би народну медицину. Але на практиці народна медицина працює не завжди, рідко, да, і тільки на початкових стадіях.
Існує інша категорія людей. Вони довіряють не подругам, а рекламі. Так, побачивши шампунь від втрати волосся, біжать в найближчу аптеку за чудодійним засобом. Та шампуні не здатні допомогти, бо вони не можуть глибоко проникати в шкіру голови. Маски ж варто використовувати при проблемах зі стержнем волосся, тьмяності, сухості та втраті блиску. Якщо ж у вас випадіння волосся, покращити стан іноді здатні спеціальні ампули.
Ампули, як правило, містять компоненти додаткові, які сприяють і глибшим проникненням в шкіру, які е, експозиція, ну, є ампули, які не потребують змивання, тобто це там може на ніч їх можна наносити, вранці змивати. Звичайно, тут шанс на успіх значно вищий, але знову ж таки і склад може бути різноманітний, починаючи від вітамінів, якихось рослинних засобів і закінчуючи доволі сильно діючими хімічними препаратами, які дійсно можуть простимулювати ріст волосся. Але тут треба розбиратися, що потрібно в кожному конкретному випадку.
Перш за все, треба бути уважними до себе чоловікам, у яких батько, дід чи прадід були лисими. Якщо ви помітили, що з'являються залисини, варто звернутися до лікаря, бо повністю відновити волосся можливо тільки на початкових стадіях.
З часом, коли йде вже атрофія фолікула і фіброз, тобто він зростає, той фолікул, який давав ріст волосся, він зростає сполучної тканини і перетворюється на рубчик, ну, типу рубчик, да, то там уже ніякий медичний вплив, він не може його реанімувати, тобто нема що стимулювати. Ми можемо навіть найкращі стимулюючі засоби використовувати, і народні, і медичні, які завгодно, але коли є фіброз, то вже пізно.
Але якщо ви пропустили цей момент і у вас з'явилися ділянки залисин, медикаменти не допоможуть. Таким пацієнтам у всьому світі показано трансплантацію волосся. І коштує це немалих грошей – від одного до п'яти доларів за фолікул. А скільки кому потрібно, це вже індивідуально. Тому краще бути уважними до свого організму і знати про свою генетику та хвороби. Та якщо вже так трапилось і ви втратили волосся, то беріть приклад з успішних відомих чоловіків, які навіть лисими залишаються привабливими. Відомий дієтолог Оксана Скіталінська у своєму блозі також розповіла про те, що наше волосся любить корисну та смачну їжу. Отже, для тих, хто хоче мати гарне волосся, обов'язково у раціон потрібно включити яйця, морську рибу, насіння льону, горіхи, гречку, кисломолочні продукти, банани, яблука, моркву, апельсини та зелень. І, звичайно, не вживати смажену їжу і цукор.
Я сподіваюсь, що ви все зрозуміли, занотували і вже цієї весни готові зняти шапку і показати усім своє розкішне волосся. Якщо ж ні, то ви знаєте, що робити. Головне – менше стресу і не нервуйте. З вами була я, Ірина Коваль, і рубрика про здоров'я. Бережіть себе.